Мої шанування, друзі, вітаю вас. п'яте червня, середа, я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі. І це традиційний ранковий брифінг для вас про події, які є актуальні. А тут сьогодні розберу інтерв'ю президента Байдена виданню Time і не тільки. Тобто буде цікава інформація і аналітика. Дещо ви вже маєте знати, мої шановні підписники, хто підписаний, хто слідкує за моїм каналом, той розуміє, що в принципі загальні тенденції, тренди я пояснюю, як вони відбуваються, так, і до чого вони фактично ведуть, що означають. І в принципі, розуміючи загальні тренди і світ міжнародної політики, можна розуміти, що може відбуватися. Єдиний, хто здатний вносити серйозні корективи, і це вже вносив неодноразово у міжнародну політику, ламав геополітичні плани неодноразово, це Збройні сили України, це сили оборони нашої держави, які демонструють, що іноді прогнози, які складаються, чи там ситуація, яка виникає, вона розбивається просто, а фактично об скелі а, міці, незламності наших сил і того, що вони практично ну, творять дива на полі бою, дива в обороні і не тільки. От, зокрема, деякі західні видання описують про те, що Україна змогла вистояти, в тому числі без західних боєприпасів і снарядів, через те, що ну от в цей період, який у нас був дуже важкий під час наступу ворога на Авдіївку, під час цих важких боїв на Сході, так однією з причин, чому вистояли, це, зокрема, і використання хитрості в тактиці, тобто використання значної кількості макетів, артилерії, хаймерсів тощо для того, щоб витягувати і змушувати ворога витрачати його дрони, його ланцети, його артилерію на муляжі, на обманки. І це так само дуже важливо, це так само свідчить про кмітливість, тому що справа в тому не в тому ж, що застосовуються такі оманливі штуки, а справа в тому, як це застосувати в такій кількості, щоб ворог все ж таки вірив, щоб він застосовував свій запас у великій кількості, ну і в принципі таким чином дезорієнтувати, приховувати реальну техніку, наскільки це можливо. Тому це теж майстерність, от про що я кажу. І те, як сьогодні наші війська тримають фронт, повірте, ситуація далеко не, не катастрофічна в тому сенсі, що могло би бути значно гірше. За тими вихідними даними, які мали сили оборони, в принципі, осінь-зима, ситуація могла би статись і, і весна, в тому числі допоки ми не почали отримувати більші обсяги допомоги. В принципі, Те, що відійшли з-під Авдіївки, відійшли з деяких інших населених пунктів, це не катастрофа. Бо могли відходити значно глибше. І могли б вже відійти із Донецької області. Але те, що контингент тримається, або бої би йшли за Слов'янськ-Краматорськ, те, що наші військи війська тримаються, те, що ворог не може зайти в тил нашому угрупуванню, обвалити фронт, те, що українські сили демонструють стійкість, це вже диво в обороні. Ось це те, що можна сказати. А якщо ще нашим силам вдасться розвинути успіх і витіснити ворога з Харківщини назад в Білгородську область, причому бажано в глибину Білгородської і Курської областей, щоб вони не знаходилися тут на території України і не погрожували на прикордонні, ну це взагалі буде мега успіх, можна про це говорити і констатувати, власне кажучи. Тому ось така ситуація. Ну і загалом варто сказати, що якщо ми подивимося, що пише «Економіст» і що пише видання «Більд», а вони пишуть про те, що, ну, в принципі, давайте так, по порядку. Видання «Більд» пише про те, що Україна вражає пароми і паромну переправу. Пам'ятаєте, кілька днів тому успіх сил оборони, коли був нанесений відповідний удар, і підбирається до Кримського мосту знову ж таки. Мета, яка ставиться, це все ж таки перекривати логістику, зробити для ворога дуже складним. Плюс, я думаю, зривати і курортний сезон, аби не було цього в окупованому Криму, аби вони розуміли, що заробити там на курортах і так далі не вдасться. І ситуація економічна так само буде змінюватися, вона буде, скажімо так, змінюватися в гіршу сторону. Тобто ситуація для Криму, там для місцевого бізнесу, вона буде погіршуватися. А причина цьому – це російська окупація. Це так само треба розуміти. Отже, мета, яка ставиться, ми бачимо, що Україна йде до її реалізації перебою логістики. А, ну і «Економіст» пише, що Україна взагалі має шанси ізолювати Крим для російських військ, перебити логістику, продовжувати демілітаризацію. Відповідно, окупанти є дуже вразливі там, і, відповідно, це матиме вкрай негативні наслідки для Росії, власне кажучи, і для угрупування там. Звичайно, з точки зору того, щоб ізолювати Крим, ми бачимо, скільки ударів наноситься, як відпрацьовують вдало наші сили оборони. Але для цього потрібно забезпечити рівень вогню такий, щоб, ну, на тиждень ми отримували три-чотири повідомлення, не менше, про успішне враження тих чи інших об'єктів, про постійні нанесення ударів різними системами, дійсно про перебої з логістикою, про погіршення ситуації там і в туристичній, і економічній галузях, ну і плюс удари по лівобережжю, так само Херсонщини мають збільшуватися для того, щоб, можливо, Як виникнуть умови, спробувати розширити ось той плацдарм надії, як я його називаю, на лівобережжі Херсонщини, від Кринок і далі, щоби мати певний поступ, щоби і, ну, підняти і бойовий моральний дух, і показати ворогові наші сили, і мотивувати партнерів на подальшу підтримку, що теж важливо, що багатьох може мотивувати, особливо тих, хто підтримує деокупацію Криму, ударів по Криму, це британці, це французи і так далі. Тому це важливо робити, і це дає шанси певні, ну, скажімо так, відтягти увагу, сили ворога, його увагу безпосередньо з сходу, з північного сходу на південь. Тому я думаю, що такі удари продовжаться, наші сили будуть надалі працювати в цьому напрямку, і це важливо. Ну, тим часом президент Байден дав інтерв'ю виданню The Time, і там, ну, велике інтерв'ю, воно про те, чому Америка велика держава, чому зберігає лідерство. Що цікаво щодо України. Ну, мабуть, ви вже багато чули про те, що сказав американський президент, про те, що Україні потрібно забезпечити такий рівень безпеки, аби вона ніколи не була окупована Росією. Але це не обов'язково означає натоїзацію, натоїзейшн. Взагалі такий термін вжив президент Сполучених Штатів, що він, в принципі, означає. Ну, ймовірно, ну, багато хто схопився і сказав про те, що це означає, що Україна не буде в НАТО. Можливо, хоча він сказав, що можна забезпечити і поза НАТО. Дійсно, президент Байден не стверджував, що Україна має бути тільки в НАТО. І ви знаєте, що це послідовна, до речі, позиція. Хто а, дивується, ну я хочу нагадати, що на саміті в Вільнюсі так само США і Німеччина минулого року виступили проти того, щоб а, давати шлях, ну, чіткий, зрозумілий Україні в НАТО. Цього року так само була інформація, що на Вашингтонському саміті, хоч він і ювілейний, і, здавалося б, має бути проривний, не варто очікувати того, що Україна отримує ясну перспективу вступу до НАТО, чи будуть окреслені часові межі та рамки, чи буде зрозуміло, коли це зрештою має статися. Тобто нічого подібного так само не анонсувалося. І, в принципі, треба розуміти, що на сьогоднішній день в НАТО відсутня стовідсоткова єдність, що Україна має стати членом Альянсу і коли це має відбутись. Те, що Україна має стати членом, вона є. Як це має відбутись і коли? Ну, це на сьогоднішній день поки що питання, яке, власне кажучи, виникає. Але про що говорить Байден? Він каже, що треба такі гарантії, як мають інші країни поза НАТО. Я думаю, натякаючи на Ізраїль. Це означає, що формула така, що потрібно підтримувати Україну, надавати забезпечення, бути гарантом безпеки, надавати відповідну зброю, кошти, забезпечувати фінансові потреби, але при цьому дійсно не приймаючи Україну в НАТО, і щоб Україна була таким партнером поза НАТО. Або Україна була партнером, який має особливий статус відносин із е, Заходом. Ну, якщо ми говоримо про цю тему, то я вже неодноразово говорив, що, слухайте, треба відійти від догми тільки НАТО, НАТО, НАТО. Це важливо. А що, якщо ні? Ми скільки років будемо битися головою об стіну? Рік, два, десять, ще п'ятнадцять, двадцять. Може, хватить уже, досить уже постійно робити і створювати для людей ілюзії, а витиснути максимум із того, що ми можемо? Може, варто звернутися таким чином до президента Байдена, до Сполучених Штатів, сказати: окей, якщо не НАТО, то давайте такі договори, як є з Японією, як є з Південною Кореєю, як є з Ізраїлем, щонайменше. Давайте говорити про перспективу розміщення а, військ на території України. Давайте говорити про розміщення американської зброї, літаків, інших засобів і не тільки на території України. Давайте говорити про це, піднімати ці питання тоді. Давайте витискати максимум, якщо нам кажуть, що зараз є міст, і може бути ось цей міст між а, теперішнім станом і вступом, вступом до НАТО, як говорить посол США при НАТО, так давайте цей міст зараз укріпимо таким чином, щоб потім по ньому впевнено йти, щоб цей міст не обвалився на нашому шляху. А як його укріпити? А укріпити його можна тільки розвиваючи ось ці угоди, які укладаються з нашими партнерами про безпеку, про безпекові гарантії, розширюючи їх в бік присутності військ, наявності озброєнь у цих військ, наявності військових контингентів, стійких умов залучення України в ланцюжок оборонної промисловості Заходу, військово-промислового комплексу, щоб ми розуміли, що ми долучені, що ми маємо певні гарантії, що ми маємо можливості, що ми виробляємо зброю, що не тільки Захід нам надає, а що і ми вносимо і робимо серйозний вклад в це. Ось це, я думаю, тобто нам треба сконцентруватися. Ми будуємо іноді собі уявні конструкти, концепти і думаємо, що може бути тільки так. А якщо це не так, одразу розчаровуємося, як дитина, якій не вдалося. Треба закінчувати з інфантилізмом. Треба виходити із поточної ситуації. Мені дуже не подобаються гойдалки, що ми створили і написали один ідеальний сценарій і думаємо, що так і буде. Що все ідеально, що все буде справедливо, що все буде точно так, як хочемо ми.
І якщо це не вдається, все, оце погане. Оці іграшки погані, вони не спрацювали, значить, ці виробники погані, все-все-все, переходимо до інших. Давайте не будемо користуватися Лего, перейдемо до якогось скручування, там чогось, да, там, важкого і так далі. І, і, і з поганих деталей. Теж так не можна думати. Ми не можемо діяти від крайнощів до крайнощів. Якщо не НАТО, то все. Все нас всі зрадили і так далі. Ми, ніхто нас не зрадив. Якщо Байден каже, що ніколи не може бути окуповано, давайте за це хапатися. Хтось думає так, от Байден виходить з переговорною позицією до Росії про те, що можна вести якісь перемовини. Чекайте, а яка позиція була президента Байдена раніше? Хіба не така? Хіба ми не чули від представників його адміністрації, що Україна має, отримує зброю для того, щоб мати сильні позиції за столом майбутніх перемовин? Я дуже добре пам'ятаю, що таке формулювання вживалося достатньо часто. Так в чому ж тоді виникає запитання, власне кажучи? Чи ми не слухали, чи не хотіли слухати, чи не розуміли, що США і Захід можуть розглядати різні сценарії, і в тому числі ці сценарії не обов'язково, як би нам цього не хотілося, передбачають прямо зараз повну деокупацію всієї української території, що вони допускають сценарії, за яких можуть бути якісь перемовини і так далі. І нам потрібно тоді за це хапатись і сказати: так, стоп, зараз нічого не може бути, зараз Росія атакує, нам треба їх зупинити, нам треба контратакувати, нам треба наносити їм втрати, нам треба витискати їх, нам треба наносити максимальні економічні збитки Росії, продовжувати політичну ізоляцію, підтримувати український саміт Формули миру у Швейцарії як індикатор і показник того, що світ зараз і понад сто країн, які вже погодилися, вони з Україною. Ось ці всі кроки послідовні потрібно робити. Стримувати Китай і демонструвати, що чекайте, не буде китайсько-російського сценарію, зараз я ще про Китай скажу, а буде ось такий сценарій, український, який підтримує Захід. Нехай там і не всі пункти. Тому ось тут з цього потрібно виходити. Ми повинні, тобто дивіться, без НАТО життя не закінчується. Ну, ми можемо вибудувати гарантії безпеки, в тому числі, от давайте хапатись за те, що каже Байден, говорити, що давайте нам такі гарантії, як є в Південної Кореї, Японії, Ізраїля. На території Південної Кореї навіть ядерну зброю США розміщували, як елемент стримування і гарантія безпеки для Сеулу офіційного.
Тобто зрозуміло, що вони йшли навіть на такі кроки. Так і ми повинні зараз ставити такі умови, що почекайте, ну якщо не так, то президент Байден сказав, не буде окупована, і Україна має мати рівень безпекових гарантій. Я думаю, що це все чітко, ясно і зрозуміло. І над цим потрібно теж працювати українській дипломатії, щоб ми навіть за такої ситуації вибили для нас найкращі можливі умови а, за цих, ну, скажімо так, обставин. Непростих, до речі, і це зрозуміло. Тому тут вперед до цього. Тим часом Bloomberg пише про те, що а, Україна фактично самітом миру прокладе і забезпечить умови, які будуть виставлені Росії, ну і відповідно це вже буде шлях до перемовин з Росією. Тобто ось це ядерна безпека, продовольча безпека, повернення наших громадян і, що найголовніше, дітей, викрадених і вивезених в Росію з окупованих територій. І це буде таким мостом, який фактично вже, ну це ті умови, які, під які Україна хоче отримати підтримку Заходу і далі виставити їх Росії. В принципі, це, ну скажімо так, веде вже до тієї перемовної позиції, і це те, чого прагнуть і європейці так само, щоб на якихось майбутніх подібних самітах в якийсь момент з'явилася і Росія. Ймовірно, вона там може з'явитися. От, власне кажучи, це е, до цього. Подивимося, ну, чекаємо е, формули миру, дійсно важлива подія. Так само, взагалі, червень багатий на події. Плюс я вам скажу, що рано ще робити висновки будь-які там про якісь там зради, не зради і так далі. Дочекаємося, давайте поїздки президента в Францію, в Нормандію. Я думаю, там важливі речі будуть сказані, я вже про це говорив. На засідання Великої Сімки радник з питань нацбезпеки президента США Салліван підтвердив, що щонайменше двічі Володимир Зеленський зустрінеться із Джо Байденом. Це буде і у Франції під час візиту а, і вшанування пам'яті висадки в Нормандії. Ну і це буде в італійському місті Барі, де відбудеться так само незабаром саміт Великої Сімки. Тому такі зустрічі відбудуться, і це добре. Ну, і як я говорив, тут так Салліван каже, що це має певним чином такі зустрічі компенсувати той факт, що президента Сполучених Штатів не буде безпосередньо в Швейцарії на глобальному саміті миру. Тим часом Китай заявляє, що десь двадцять шість країн вони вже нарахували тих, хто підтримує китайський мирний план, альтернативний а, план щодо припинення війни в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Ван І. Ван І сказав, що Росія та Україна окремо підтвердили більшу частину змісту принципів політичного рішення, які були викладені Китаєм та Бразилією у спільній заяві минулого місяця.
Так, ну і документ, викладений е, Китаєм та Бразилією, нагадаю просто, закликає до скликання міжнародної конференції, визнаної як Росією, так і Україною, альтернативи формулі миру, яка підтримується західними країнами, яка має бути обговорена на швейцарській конференції цього місяця. двадцять шість країн начебто погодилися приєднатися або шукають шляхи приєднання до загального розуміння. Так, а взагалі вони там нарахували, що сорок п'ять країн дали позитивну оцінку а, ці, цій ідеї. І от тут цікаво, ви пам'ятаєте, що я вам розповідав, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан відвідує цими днями Пекін. І от що якраз будуть його Китай, ну, буде просити Туреччину висловитися. До речі, в цей же момент от спрацювали і українська, українська сторона спрацювала, запросили Реджепа Таїпа Ердогана, президента Туреччини, на глобальний саміт миру. Побачимо. Я сподіваюся, Туреччина буде присутня, тому що от Хакан Фідан, він сказав, що вітав і високо оцінив плани Пекіна. Після зустрічі в вівторок про це сказав Ван І, знову ж таки. Ну і я нагадаю, що мирний план передбачає перемир'я по лінії фронту без виведення російських військ. Ну, тобто це китайський мирний план. Бачите, ну, знову ж таки, йде боротьба. Те, про що я говорив, йде боротьба між Китаєм, США, Заходом, Україною за концепт ось того, що має бути. Китай вступив в цю гонку, і, звичайно, що тепер очікувати, що Китай буде підтримувати глобальний саміт миру, не варто очікувати. Більше того, в Швейцарії, який має бути, більше того, він буде орієнтувати все більше країн на те, щоб не підтримували, а підтримували саме китайський варіант. От, власне кажучи, тут тепер важливо, як Захід відреагує, як відреагує Європа. Чи вони будуть підтримувати виключно українську версію, чи вони будуть шукати шляху, яким чином, можливо, гібридно, вибачте, і комбіновано це об'єднати з китайським. Питання на сьогоднішній день відкрите, побачимо. Але боротьба за ось ці плани, вона триває. Я, от бачите, знову ж таки, Китай, він наполягає. Тому я думаю, що нам важливо все ж таки вийти з нашим планом і з нашим на різні сценарії і можливі події, сказати, що навіть якщо не так, то ми пропонуємо ось так. Але це українські пропозиції, які підтримані Заходом. А тоді нехай Китай з Росією дивляться і е, виконують, і сідають потім за стіл перемовин, виходячи із наших ось таких умов. А, так, значить, е, Ситуація, яка виникає на, на сьогоднішній день, це те, що взагалі там дивна ситуація виникла знову ж таки з Трампом, що йому окремі країни можуть заборонити в'їзд через судимість, і знову ж таки це питання піднімається. Ну, власне кажучи, тим часом Білий дім і президент Байден фактично почав виконувати деякі із пунктів програми республіканців Дональда Трампа, тому що пішов на закриття кордону фактично, і тепер а, не можна буде, ну, фактично, тепер, раніше як була процедура? Раніше була процедура така, що а, подавалися розгляд, що при, приходять нелегальні мігранти, подають заявку на розгляд про надання притулку, і ця заявка може розглядатися дуже довго судами, там уже близько восьми мільйонів накопичилось, це може тривати роками. В цей час нелегальні мігранти розповзаються по країні, по США, і живуть собі, вже освоюються в певних штатах, там своїми діаспорами, своїми колами і так далі. Ну і, в принципі, їх там все влаштовує. Це зараз зупинено все. І це викликає там уже спротив правозахисників, ті ж самі, що подавали в суд на Трампа за подібні рішення, зараз подають на Байдена, тому цей указ може бути анульований. Побачимо, як на це відреагують демократи, які, ну, скажімо так, знаєте, як відреагують демократи, які, власне кажучи, будуть за цим так само, скажімо, спостерігати, тому що виборці, ну, по-різному можуть до цього поставитись, республіканці. Ну, розуміло, що Байден хоче піти класичною технологією. Виконай план свого опонента і за тебе проголосують. Це зараз зрозуміла технологія того, що на тлі ось цього рішення суду Нью-Йорку про засудження Байдена, так, про визнання його винним, зараз з'явилася велика кількість незалежних фактично там виборців, так, які не визначилися, і вони е, проти Трампа ще більше. Ну і так само, я думаю, що це спосіб перетягнути тих, хто не підтримує Трампа, продемонструвати Джо Байдену, що він, в принципі, здатен виконувати певні рішення, в тому числі і з програми республіканців. Ну, це непогана технологія. Подивимося, чи спрацює. Треба буде подивитися по результатах соцопитувань, але, зрештою, це, в принципі, непогана річ. Ну, Байден, Байден чинив політтехнологічно тут правильно. А подивимося, яка буде реакція Трампа. Ну, Трамп уже сказав, що це все погано, все одно, але, ну, боротьба, вона політична продовжується в США. Чим далі, тим цікавіше. Тим часом з п'ятого е, сьогоднішнього дня по тринадцяте червня в Києві та області будуть командно-штабні навчання військові, з військовими частинами УСІС е, міста Києва, це угруповання сил та засобів оборони міста Києва, про це повідомляють сухопутні війська.
І а, в ході навчань залучатимуться особовий склад, військова техніка а, та озброєння наземних, річкових, протиповітряних та протидиверсійних підрозділів. Метою навчань є відпрацювання бойових та спеціальних завдань оборонної операції в умовах активного застосування противником а, всього спектру наступального озброєння та дій ворожих диверсійних груп. Ну, абсолютно правильна річ, тому що потрібно все ж таки не забувати про безпеку. Київ, Київщина завжди будуть, як би там не було, в інтересах, в об'єктиві ворога уваги. Тому потрібно, звичайно, проводити навчання для того, аби моделювати різні сценарії і бути готовими. Ми маємо розуміти, що це на якомусь етапі стане для нас уже звичною подією, як би там не було, тому що на майбутнє так само нам треба забезпечувати і силу наших Збройних сил України, підтримувати їх, гуртуватися, єднатися, як би там не було, і працювати. Я хочу нагадати, не розчаровуватися, не опускати руки. Іноді може бути щось прикро і сумно, але працювати в інтересах країни і витискати максимум з того, що ми можемо, для нас. Навіть якщо це там не НАТО в осяжній перспективі, то це інші гарантії безпеки. Запам'ятайте це. Не треба робити тільки культ, не ставте на постамент, не розчаровуємося, як діти, не припиняємо інфантилізм, дорослішаємо. Дорослішаємо і рухаємося далі. Ми з цієї пустелі неодмінно вийдемо. Народ Ізраїлю вийшов, і ми вийдемо. Дякую, бережіть себе і слава Україні!